Працівники метеостанції «Світязь» щодня роблять заміри температури та рівня води в озері. Технік-метеоролог Дмитро надягає високі чоботи, бере із собою термометр і мірну рейку.
Рейка нам показала 62 і температура води 12,8.
За цим показником і вивчають рівень води у Світязі.
Над нулем поста, це вже буде 170. Зима сніговим покривом зробила свої корективи з озером Світязь.
Нині спостерігають пікове наповнення водойми після того, як 4 роки тому рівень води тут упав нижче позначки в 1 метр над нульовою позначкою поста вимірювання. Науковець Василь Матейчик прямує до підземних свердловин. Тут вимірюють рівень напірних і ґрунтових вод.
Ось де мокро. Оце стоїть вода на такому рівні. Ми бачимо, що Світязь на сьогодні, є таке слово, фонтанує, тобто йде повне розвантаження підземних вод, а ґрунтовка лишається на місці в залежності від опадів.
Жителі одноіменного села Світязь розповідають, уже й не пригадують, коли озеро було аж таким повноводним. Після посухи останніх років водойму було не впізнати. Нині ж не намилуються. Сподіваються, що після перемоги тут знову буде багато відпочивальників.
Тоді, як озеро міліло, було страшно. То було страшно, бо всі думали, що висохне озеро. А так же ж почалися опади, зимою снігу більше було. І додався рівень води.
Я не пам'ятаю навіть таких років, наскільки більше піднялося рівень. У нас рівень піднявся, ще такого не було. Оці мостики, що робили, то вони попіднімались геть, залило їх повністю.
Озеро наповнилося водою не лише завдяки збільшенню опадів. Ще одна причина – це шлюз, який відновили 4 роки тому і який блокує витіки з водойми через канал.
Як бачимо, по рівню Світязя вона виконує свою роль.
Пан Василь каже, вода періодично відступає і знову наповнюється. Циклічність таких коливань 7 років. Нині Світязь повернувся до свого нормального весняного рівня. Що більше води, то краще і для Полісся, і для навіть континенту, переконаний науковець.
Сьогодні ми воду розглядаємо, і, напевне, треба так позиціонувати, що воду як стратегічний питний запас для України. Шацьке Поозер'я – це фактично кліматична кухня для всієї Європи. Якщо врахувати, що в нас повітряні маси йдуть в основному з західних румбів, то фактично ми формуємо погоду для всієї Європи. Велика кількість озер, тобто робить свій мікроклімат, який мігрує в інші країни.
У Шацькому національному парку 23 унікальних озера, усі об'єднані в єдину природну систему. Науковці подальшого наповнення водою не прогнозують. Вона випаровуватиметься через підвищення температури та вітер. Наталія Світлова, Волинська область, 5 канал.